Зараз олігархи, по суті, втратили страх Божий, те, що можна сказати. Хоча вони, вони тоді ще мали цей страх, тому що там, ну, вони, тому Бог у них був тоді свого часу, да?
Они все неверующие, все атеисты. Воинствующие безбожники.
А тепер вони, по суті, втратили будь-який контроль. І, звичайно, офіційних даних немає, але це вже говорять всі, починаючи від голови Держфінінспек...
Угу.
голови Держфінінспекції, який вчора оприлюднив своє, своє бачення. По суті, корупція після Майдану отримала ще більший розмах, ніж те, що було раніше. Тому що немає, тому що немає контроля.
Второе дыхание. Великое Ожесточение.
Ми побачили, що всі тяготи війни насправді уряд покладає саме на тих людей, яких і посилає воювати. Тобто у нас часто наводять слова Яценюка, які він говорив, коли був в опозиції, що власне, Україна добуває двадцять мільярдів кубічних метрів газу, свого газу на рік. Собівартість цього газу, ну, я по моїх підрахунках тридцять доларів. Він говорить там про п'ятдесят чи сімдесят доларів, так? Але а, уряд продає цей газ українцям, які по Конституції є власниками українських надр, за тою ціною, якою продає нам Російська Федерація. Тобто е, уряд жодним чином не збирається зменшити прибутки, надприбутки, надприбутки власників, ну, власне кажучи, олігархів, власників заводів, газет, пароходів.